З початку повномасштабного вторгнення у Житомирі благодійний фонд «Переможемо» у рамках проєкту «Поліські броніки» вже відправив на фронт більше 1500 бронежилетів.
Дуже часто ви можете зустріти бронежилет вагою 20 і 25 кг і більше, наш важить 9 кг. При тому, що має максимальну ступінь захисту, ця сталь сертифікована державою як четвертий. По всім відстрілам, які проводяться з цією сталлю, це максимальний шостий клас якості.
Найбільше бронежилетів відправили на схід. Останні ж 15 одиниць планують передати на Харківський, Запорізький та Бахмутський напрямки.
Якісна плитоноска, вона зроблена з негорючих, міцних матеріалів. Це тканина кордура. Вона має чотирьохточкову систему швидкого скиду. Це передня плита, ікона для того, щоб берегла нашого воїна. Молитва військового, який нам передає і освячує військовий капелан. До кожного бронежилета ми додаємо дитячий малюнок. До задньої плити ми обов'язково додаємо вже дитячий, але сувенір. Зв'язаний і янгол, сердечко, браслетик. Багато цих самих різних виробів дітей. Ми додаємо обов'язково сердечко, гарну стрічечку і шеврон Поліські броніки. Ще сюди покладемо смаколик і в такому вигляді передаємо воїну.
У кожний бронежилет також додають державний сертифікат якості. Директор організації каже, найбільша мотивація – це слова вдячності від наших військових.
Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Нещодавно організація запустила новий проєкт «Поліські пташки» із виготовлення FPV-дронів.
За фахом інженер долучив до роботи своїх знайомих, друзів, інженерів. Перед цим провели досконало вивчення теоретично цього питання, тому ми гарантовано маємо справу тільки з максимально якісними деталями, але і досягли того, щоб вони ще були ефективні по ціні, для того, щоб мати можливість якомога швидше збирати з якісних деталей якомога більше дронів.
Зараз виготовленням дронів займаються двоє хлопців. Олег розповідає, більшість його родичів військові, тож розуміє важливість такої справи.
У нас технологічний процес, він якби триває в тому, що ми спочатку збираємо всі рами, потім ми збираємо, там, паяємо польотний контролер, і далі йде тестування. Вона, по суті, саме тестування займає найбільше часу.
Наші дрони доволі якісні. Ми їх робимо по всім стандартам. За день ми з Олегом виготовляємо зараз поки 5 дронів.
Перший дрон благодійників вже проходить випробовування у військовому навчальному центрі.
Вже цього тижня ми передамо перші 5, але з цього часу вони вже будуть йти тільки на передову.
Волонтери організації запрошують усіх охочих доєднатися до благодійного аукціону для збору коштів на бронежилети та дрони, що відбудеться 24 лютого у фотостудії «Творча».
Підготували дуже багато різних лотів для аукціону, який буде проведений. Наприклад, моя дружина, вона малює. Вона намалювала багато картин. Інші волонтери долучають дуже чудові, можна так сказати, святі речі. Наприклад, прапор з Бахмута чи окопна лампа з Чорнобаївки.
А допомогти проєкту «Поліські пташки» можна, відсканувавши QR-код, який бачите на екрані. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.